Починати полтавської драмопоезії. Тобто, всі знаєте, є поети, які пишуть про закати і розсвіти, є поети які... Є <ріху> <ріху> поети, які пишуть там, про тваринок, про природу. А цей кудрявий кен з Лубен пише про сперму, секс і всяке таке. Це містер кожик. Якби, така вішка, що сьогодні всі поети, які будуть виступати, вони тобто, і малі наліпше друзі. І з тому саме у мене з кожним із ним є такі сидорама. Я кажуть, кажуть, рефери фіточки. Коротше, от у нас кордиком також є фіточок і О, так у мене теж є. А мене теж є. Це є це вірші, вже став легендою. Да. Я не мав я дикий готов старий лігіє. Давай. Давай. У тебе між ніг пахучий пиріг. Солодкий лимон за ананасом. Хотів я утриматись, але не сміх. Тепер твої ноги не разом. Але я не був егоїстом. Покликав ще <плес> кухаря-брата і ніжне, міжніжне тісто. Ми разом давай випікати. Змастили тебе олією. У двох почали місити. <плес> Раніше була для нас мрією, тому ми такі ненаситні. Додаємо інгредієнти, ванілька, цедра та куриця. Усе з ми клієнти. Піхочка твоя іскриця. Ми збили вершки своїм міксером. Як в хату зайшов її тато. О боже, піздець вас багато. Кричав, як горинич змій. І тут ми застрягли у ній. Давай дзвонити МНС але їбучий те запхав у дупу покриття. Не вислухавши каяття, відрізав нам батько. Ось що, блять, робити тепер. Не загудуть під два ствола, найдавіщо міксер наш помер. Она що ти обом дала? Вночі у твоє тісто, два яєчка, але забув закрити двері на замок і не порветься вже уздечко, бо менший брат на вік замок. Ми не відчуємо оргазму. Закритий молокозавод веде кулінарія до маразму Не буде більше секс-пригод.